Бачив я таке. О, навіть робить. Прикольно. А коли тільки розпочалися блекаути у нас, то дуже популярними були штуки. Я собі хотів замовляти, але якось і не замовив. Там щось на них і ціни валили. Але дивіться, світить доволі добре. А, тут є два варіанти, три варіанти. Прикольно. Типу, сильний, легший, якщо ви там десь, щоб або економніше, або не дуже ярко світило, і мигалка така. Прикольно. І, власне, зарядка. Ну, от, розумієте, от чому я хотів розпаковувати Укрпошту. Тут хоча б щось практичне можна знайти в порівнянні з НПшкою. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це ложу теж сюди, щоб ніде не загубити. Окей. Я, до речі, не думаю, що воно прям дуже дорого коштує. Я лампу не включив. Перепрошую, тепер ввімкнено. Так, але тим не менше, щось та й буде коштувати. Кладемо сюди. Що далі, що далі, що далі? Давайте оцю штуку. Вона очевидна і вона дуже важка. Я не бачив, що тут вона є. Як гепнув нею на стіл, то був капець, звісно. Так. Не знаю, як це. Ну, це типу викрутка. Але вона, коротше, зроблена як ключ, поняли? Типу, такі насадки йдуть, набор. Отак, там щось ще написано. Хто шарить, той шарить. Бо я не дуже шарю, але то таке.